Ваше посвідчення.
Та без питань. На камеру ви не маєте права посвідчення моє знімати.
Як це не маєте?
Не маєте.
Ви служите Україні.
Ну не вам.
А я не українець, ти не мені, ви не мені служите, ні?
Ви ухилянт.
А,
Перевірка документів, будь ласка, покажете документи.
Ви мене спиняєте?
Будь ласка, Проїдьте, будь ласка, прямо і прийміть справу.
Хто мене спиняє? Я не буду приймати вправо. тридцять п'ята стаття. Ви спиняєте, так? Добре.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Поліція Миколаєва.
Да.
Перевірка документів.
Ваші документи для початку.
Коли ці чоловіки не хочуть виконувати те, що вони зобов'язані, що вони тікають, ховають, оце мене викликає. От. Без питань, хай він живе своїм цивільним життям, хай він ходить в спортзал, хай... але хай він стане на облік військ... військкомат. Якщо його призовуть, хай він іде. Це буде чесно.
Повертати ухилянтів за кордону в Україну? Звичайно, потрібно.
Так, вони потрібні країні наразі, тому да, треба повертати.
Вони повинні повернутися до України і віддати свій громадянський обов'язок державі, яка їм дала багато чого за ці роки. Так?
И шо?
Військово-обліковий перевіряємо.
И шо?
Покажіть.
Нету.
А де?
Потерял.
Зачем?
Ну захотел так и все.
Панове, я нікуди не поїду, тому що
ви підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Якщо у вас є якісь документи розмови чи в процесі на бронювання, на відстрочку, прошу, проїдете цю інформацію, подасте нашому керівництву.
Шановні, я нікуди не збираюся їхати, тому що ми зараз подаємося на критичність, це раз.
Але зараз ви підлягаєте призову на військову службу.
Та нікуди пацан не поїде.
Хлопці, я нікуди не поїду, по-перше, я їду на зустріч.
Все, на роботу йде хлопець.
Мужчина, чекайте. Ви підлягаєте призову на військову службу.
На які, на якій законній підставі?
Так. Будь ласка, проїдемо з нами на уточнення даних вашого бронювання.
Я нікуди не чекаю.
Ні, ні, не тримайте, хлопці, що ви робите? Для чого ви його тримаєте? Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте йому.
Друзі, ви документи мене перевірили? Перевірили.
Сідайте до мене в машину.
Ви підлягаєте призову, мужчина.
Ззаді сідайте.
Давай.
Сідайте, сідайте. Той з тої сторони падає. Падай, падай. Давай.
Яснити мої права та обов'язки. На пам'ять.
Які ваші права та обов'язки?
У мене немає права та обов'язків. Так є чи немає, конкретне питання задав, алло? Ну так роз'ясніть. Роз'ясніть. У мене такий тон бесіди. У мене такий тон голосу. Ну так кричіть собі, я вас що, поправляю чи що?
Не думайте, що вдасться вам відсидітись. Не думайте. Це, я кажу, цієї війни хватить ще всім. Тому, будь ласка, готуйтеся. Коли я йшов, і багато хлопців, які зі мною йшли в перші дні, коли почалась війна, коли перші пару днів ми посиділи біля телевізора і пішли. Ми йшли реально на війну. Ми не знали, куди ми йдемо.
Давайте свій військово-обліковий документ.
Ви даєте свої військово-обліковий документ?
Зачекайте, пожалуйста, ви просто не, не нагнітайте, не портіть мені настроєння, тому що я, я зараз хочу полі- сп- спілкуватися з поліцейським.
Да.
Він мене зупинив, я питаю, чого він мене зупинив, на якій підставі.
На підставі тридцять п'ятої сьомої я вам все
Ми вже три рази вам сказали.
Да, давайте мені розпорядження, що там вписані ви, що ви мали мене останавливати.
пояснив. Я поліцейський має право зупиняти транспортні засоби згідно з обмеженнями на всій території України.
Ні, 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 ні.
Яке я представляю Національної поліції, да. Так.
Комендант вписує в оце розпорядження список перелічених осіб.
Ні.
Т Ц К боятись не потрібно. Ну, я знаю, що хлопці приходять і все добре. Що нікого не крутять, в мене лічно вже багато знайомих пішло, обновило дані. І все було добре. Зараз дуже важливо, щоб е, всі військовозобов'язані приш... зробили обновлення даних, е, бо зараз військовим силам дуже потрібні люди, е, бо як не, трохи не вистачає для того, щоб були ротації, щоб могло, можна було поміняти людей там на бойових позиціях.